Якщо бачиш блискавки або завісу перед очима, слухай уважно. Це не втома, це може бути відшарування сітківки, і діяти потрібно негайно. Один з наших пацієнтів помітив блискавки в полі зору, але списав це на втому. Через декілька днів з'явилася темна пляма, мов би хтось опустив штору перед оком. Коли він звернувся, сітківка вже була частково відшарована. Ми врятували зір, але часу було вкрай мало. Тепер він шкодує лише про одне – чому не прийшов вчасно. Які ж симптоми відшарування сітківки? Спалахи світла або блискавки, особливо в темряві, чорні мушки або тіні, які рухаються в полі зору, різке погіршення зору, відчуття завіси або штори, яка закриває частини поля зору. Ці сигнали критичні, якщо вони з'явились, діяти потрібно негайно. Що таке сітківка? Сітківка – це внутрішній шар ока, який відповідає за сприйняття світла і подачу зображення в мозок. Якщо сітківка починає відшаровуватись, клітини не отримують кисню і поживних речовин і починають відмирати. Відшарування може початись з невеликої ділянки, але швидко поширюється, іноді за години. Чим довше зволікати, тим менше шансів врятувати зір. Які ж можуть бути причини відшарування сітківки? Травми ока або голови, високий ступінь короткозорості, діабетична ретинопатія, ускладнення після операцій на очах, вікові зміни скловидного тіла. Іноді відшарування виникає раптово, навіть без видимих причин. Яке ж лікування відшарування сітківки? Якщо процес тільки почався, можемо застосовувати лазерну коагуляцію. Лазер приклеює сітківку до ока, не даючи їй далі відшаровуватись. У більш складних випадках потрібне хірургічне лікування, вітректомія або техніка пломбування. Ці операції проводяться під мікроскопом, часто амбулаторно і з використанням сучасного обладнання. Головне встигнути до того, як сітківка досягне центральної зони, макули, яка відповідає за чіткість зору. Які ж наслідки, якщо не проводити лікування? Без втручання сітківка гине, разом з нею і здатність бачити. Втрата зору стає незворотньою, а час критичний. Ви маєте години, не дні. Помітили блискавки, завісу чи мушки? Звертайтесь, ми знаємо, як діяти швидко та ефективно.